Сьогодні на майданчику PlanetAvto міста Кременчук був проданий автомобіль FORD Transit. Покупець Володимир погодився залишити нам відеовідгук. Володимир, підкажіть, будь ласка, як швидко ви отримали автомобіль після внесення коштів?
Буквально в прошлу п'ятницю я тільки його побачив, і сьогодні п'ятниця, вже я ось зараз поїду.
Ви задоволені покупкою?
Ну, в принципі, так. Процесом поки що. Покупка поки що ще своїй долі.
Скільки варіантів ви розглядали на сайті PlanetAvto, поки вибрали цей?
Ну, буквально два варіанти, тому що однозначно це повинен бути Кременчук, тобто по місцю, і я швидко зупинився на одному.
Як ви оцінюєте роботу менеджерів майданчику PlanetAvto?
Та все супер, люкс на п'ятірочку червону.
Що би порекомендували, можливо, для поліпшення сервісу PlanetAvto?
Та поліпшення. Головне, щоб була перемога, тоді все стане краще набагато.
Дякую вам за відгук.